Дають дійти до тридцять шостого рівня в події. Саме цю спеціально. Перша дев'ятий, поки що закритий. Відкривається на дев'ятому ця вкладка, ця подія. І тут вже серія. Зараз буду пробувати серію. Не знімав, як ловив самі приманки, бо то довго, не цікаво. Не знаю, вудку підвищувати до сьомого рівня, не підвищувати. Так, подія закривається, точніше, береться останній рекорд. Не знаю, наскільки там над потрібно далі виконувати завдання, щоб пройти третю частину події. Потрібно там елітну, велику не потрібно ловити. Третя наживка. Можливо, четверту виставити. Скоріше за все, виставлю четверту. Так як приманка це в мене вже особисто максимальний рівень, то можливо залетить щось. тридцять шостий рівень приманки і вісім зірок або дев'ять, не помітив. Так, хижак закривається. Аж п'ять так називаємих підсумок дають. Тут чотири навіть дають. Дрібниці, а все одно потрохи нагороди якісь допадають. А не так, як в холосту. Махаєш, махаєш.
Так, навіть в події ще одна береться, навіть жетони. Жетони то завжди супер. Перше підозрюю не візьму. Не знаю, вудку качати, не качати, сьомий. Потім все одно в якусь подію, мабуть, прийдеться її злити, цю вудку. Гадаю, вона більше вже. Хоча ні, це в нас постійна приманка буде. То вудку, скоріше за все, потрібно залишати, бо вони можуть через деякий час, як це було в минулому, знову цю подію повторити. В минулому вони повторювали. І також ще трохи накидали самих приманок при цьому. Так, це у нас остання нова, яка була. Я вже й забувся. Вона вчора була? Який і рекорд вилітає? На пустому місці. На абсолютно пустому місці. Можна було спробувати зловити тринадцять зірок, як у мене вже це траплялося. На епічній на третьому рівні попадалось тринадцять зірок. Випадково. Але я так гадав, якщо спеціально, то можливо нічого не. Так як я і суперзаряд вмикав, у мене в цій новій вчорашній перша вкладка закрита, друга вкладка тринадцять зірок не пішло, битви також, скільки не намагався, а так і не. Рекорди також такі собі. Для найкращих було закрито, навіть елітні зловились. Виклик, само собою, ну і сама подія була взята. Можна було форсувати, звісно, але це могла бути така собі марна справа, так само і нагороди. Якось так, ну, десять епічних скарбів, то воно того вартує, але не факт. Так, серія далі.
Так само обрав спочатку прокачати максимальну приманку, а потім вже виконувати якісь завдання. Трохи прокачав, трохи максимально, м'яко кажучи. І вже серію з чимось робити. А так, скоріше за все, топові гравці вже на максимальній, на максимальному левелі приманки. Нагадаю, буду зараз грати поєдинки, будуть зустрічатися і будуть постійно серії зрізати. Тому дивлюся, інші гравці вже так швидко наловили цю приманку. На мене це пішло, мабуть, дві години. Не тільки ловив, займався всякою дрібницями, але все одно. Дві години пішло майже. Гравці потрохи сильніше зустрічаються. Не знаю також застосовувати суперзаряд, не застосовувати вісімдесят ікс. Ну, ось до прикладу, як гравець зараз. У нього приманка не максимального рівня. В неї, мабуть, точніше. І отак грати серії, коли приманка не максимальна, не максимально можлива навіть, то серію робити краще затратити час саме в цій події. Є події там, де потрібно відразу грати спеціально.
Там потрохи-потрохи в кожній коробці отримуються приманки. Там потрібно постійно. А тут краще, ну це я так гадаю, тут краще спочатку підкачати максимально реально. Добре, у нас не за обох вимагають. Бо це ще б одна халепа була б за обох приманок. Не хочеться робити сьомий рівень. В мене вудок дуже впритик. Дуже-дуже. Так, а якраз нам дуже доречно, дуже доречно попадається приманка шестигодинної події. Це супер. Тепер головне зловити на тридцять ка. Ось так, я навіть перебиваю свій рекорд. Сонар сто відсотків, то буде так, як показало. Рекорд перебивається. Цього гравця спеціально ще менше, ніж в попереднього гравця було. І показники. Зараз була елітна і на елітній рекорд. Цікаво, мене перший у виклику. Які показники має? Вже вище. Дякую, тобі також бажаю досягти чогось в цій події. Приходить наступна нагорода. Приходять дрібниці. Так, я навіть на даний момент на першому місці. Навіть так. Ще зіграти один поєдинок. Встигну, не встигну до закінчення. Повинен встигнути. Також видно у гравця рівень приманки не дуже, тому і результати такі собі.
Там в наступних додаткових подіях, мабуть, такі рекорди космос. Я гадаю, я і до третього рівня, мабуть, не дійду. Ні, до третього дойду, а ось з третього, можливо, дойду, не кажу, що дойду. А ось вже з третього на четвертий, мабуть, все. Там без варіантів навіть буде. Так само, хто знає, може підскажете мені. По п'ятдесят приманок на кожному рівні до дев'яностого, або там вище тридцять шостого рівня далі вимагають більше приманок за один рівень. Підкажіть, будь ласка, хто знає таку інформацію. А то запитують, я не володію цим. Можливо, хто знає з вас. Так, зараз дочекаюся. Дуже-дуже пощастило взяти перше. Це перший раз беру перше в цій події. Навіть три зірки вудки дають. Нічого собі, оце так, як то кажуть, дрібниці, а приємно. Да, під великим питанням, робити вудку чи не робити. Знайшов ліцензію, вона відносно легко далася. Мабуть, і прокрутів десять не робив. За два жема, і вона відразу попалася. Вже дивлюся деякі топи, можливо, є. Не вистачить, не вистачить. Дадуть, не дадуть. Здається, дають. Суперник не дуже такий по силі ігровій. Якщо тільки в нього приманка не прокачана.
Відносно швидко залітає звичайно, як ніколи. Якось вони навіть ці приманки ніяк не обзивають. Вона по наживкам проходить як спеціальна, але вона не зовсім спеціальна. Якось вони до сих пір її ніяк не обізвали, ці приманки. Якось в перекладі вона в них значиться рідкісна якась. Рідкісна, як на вулканах. Зараз незвичайно. Було б непогано, якийсь би рекорд був би. Гарно така. Досить гарно. Так, на якусь тисячу рекорд перебився. І остання забралася. Так, переходжу на наступний рівень навіть. Особливо без навіть такий вінок дають. Якийсь дивний. Як наче якийсь загон для худоби. Це вже на третьому рівні дають таку нагороду. Так, третій. Агресія молотника називається. Битву вимагають. Це там в битві буде нереально щось зробити. Нереально. Так само тут вже космічні показники. Навіть перший буде нереально закрити. п'ятдесят плюс береться, п'ятдесят один п'ятсот береться, п'ятдесят три плюс вже я дуже сумніваюся, не кажучи вже за останні всі. Суперництво. Добре, тут не серія, а просто, але я гадаю, навіть і просто буде зробити дуже-дуже важко. Що по нагородам?
Ну, нагороди такі собі. Нагороди такі собі. Влити не одну тисячу і отримати такі нагороди. Ну і остання в нас. Остання тут нагороди такі гарні, навіть вже стартують з другої коробки. Вже гарні пішли нагороди. Нічого не сказати. триста посилювачів. Тут така нагорода. Та гадаю, кожна наступна ця, ну взагалі так нагорода. Вудки дають. Жетони на останню локацію. Тут також нормально насипають. На вибір. На один рівень навіть підвищують. Ну і тут також не поспориш, нагорода супер. Але скільки ж потрібно вкласти? У виклику потрібно взяти. Тут навіть виклики закрити. Перші місця буде дуже-дуже важко. Так, ну, мабуть, так ся маємо. Це, мабуть, буде останнє відео, тому що нема що абсолютно розповідати. Якось ця виглядає медалька гарніша, ніж ця. Якось вони так наляписто зробили цю медальку. Якась вона така. Мабуть, спробую зробити турнір якось. Але особо не буду особливо форсувати. Цього достатньо. Головне в топ, в рейтинг тисячу попасти. Медальку якусь заробити і на тому добре. Друга. Друга закрита. Потрібно ще буде пару поєдинків дозакрити. Якщо щось можна закрити, то треба це закривати. Ну і ця подія. Зайти в битви. Давайте спробую, зайду. Все одно потрібно заходити. Хоча б подивитися на ці космічні рекорди, які зараз будуть.
Донатних особливо не бачу гравців. Хоча ні, бачу Супер Бі. Так, про нього й мав на увазі. Цей гравець зараз. Навіть хто шістдесят плюс показує, це вже так досить такі рекорди, досить великі. Мабуть, залишу вудку таку, а якщо в майбутньому ця приманка буде повторюватися, тоді вже і вудок буде трохи більше, і тоді вже, мабуть, в майбутньому її підвищу до сьомого рівня. Цікаво, якщо тут не ловити, то третє місце в мене так і буде? А ну зараз перевірити.
If you simply close your eyes and allow yourself to hear all sounds that are going on.
Бо з цими цікавими тягатися зовсім нема ніякого.
Listen to the
Хоча все одно в додаткову подію потрібно набити посилювачі певну кількість. Все одно кудись потрібно зливати буде.
Don't try to
Може тоді в інші битви. Але тут
name something. Simply allow them to play with your
шістдесят ка показник, ну це ж вже також з донатом. Це вже якийсь донат. А сімдесят сім то донат сто відсотків.
just
Тут відразу було видно цікавий гравець. Рекорд, мабуть, надрекорд.
As you hear sounds coming,
Я такого ще великого не бачу.
you simply listen to them as part of the general
Так, це надрекорд. Цей гравець в топ.
that the so-called outside world
В топ сто і вище знаходиться. Щось отримуємо, навіть так. Можливо, одночасно битви буду і одночасно закривати виклики.
Але, гадаю, тут також не дають, не дадуть. Сидять в засідці гравці, які потім на останніх секундах будуть перебивати. Так, мабуть, все. Ця ще подія. Але тут довго мені плавати. Не буду це знімати, це довго. Також не хочу просто так виконувати навіть такі події. Хочу дочекатися вже кінця. У нас ще три дні в запасі є. Можливо, будуть попадатися завдання, такі, які тут залишились, щоб двічі не виконувати, двічі не витрачати добро. Здається, все. Здається, розповів все. Цю подію, цю подію ще не виконував, займався основною подією. Так само у мене ця приманка другого рівня. Не знаю, підвищувати до третього, не підвищувати. Нерідна вудка. Можливо, цю підвищити. А це універсальна на всі. Бачите, які вудки були раніше. Хто такого не бачив. Навіть і такі. В дереві. В дереві вона у мене прокачана.
I want you to listen to the sound of my voice just as if it were noise.
Добре так.
Don't try to make any sense out of what I'm saying, because your brain will take care of that automatically.
Навіть не знаю.
You don't have to try to understand it.
Ну, зараз підвищу для цікавості, для наглядності.
Just listen to the sound.
Буде цікаво. Так, оця мала, оцю підвищую.
As you hear sounds coming up
На неї автоматично стала. А ні.
simply listen to them as part of the general noise going on.
Став, стала ціла локація. А чому воно так цікаво?
And soon you will find that the so-called outside world and the so-called inside world come together, come together, come together, come together, come together.
Чомусь стала вся локація.
They are a happening. And everything is
Якось незрозуміло. Я навіть тут не бачу сонару на цій вудці.
watching.
Сонару навіть на цій вудці немає. А як це вудка без сонару? М-да. Цікава вудка, цікава вудка. Навіть так швидко підвищилося. Підвищу. Хоча це помилково, неправильно, але підвищу. І, можливо, незвичайно зловлю. Від берега це неправильно також ловити не можна так, але для наглядності зловлю одну. Приходять якісь дрібниці. В кого цієї легендарної немає, то це дуже корисна подія. Легендарну якраз у вас з'явиться легендарна. Дякую за увагу.